Всім привіт! З вами Інна і ви на каналі Порхаюче Життя. І сьогодні я дорвалась до магазинів і пропоную подивитися, що саме я купила. Відео огляд моїх покупок, тож кому це цікаво, поїхали. І починаю я з хімії. Засіб сонцезахисний для всієї родини. Спрей від комах, комарів. Так, значить, це у нас шампунь і гель для душу, дитячий, ваніш, плямовивідник. Елі купила ось такі ось сандалики. 110 корон, 6 євро. Ну, менше, ніж 6 євро. Але це 25 розмір, але мені здається, що вони величенькі на неї. Подивимося. Собі я купила ось такі шльопки. За 30 крон, це 1 євро. 39 розмір, такі сланці. Далі. Ще я собі купила в Нью-Йоркері отаку сукню. І для дома, і для пляжу, і куди завгодно, на літо. 139 корон, це близько 139. Поділити на 25 треба, да? Це десь 6 євро також. 6-7 євро. Далі купила дітям такі цукерки. Цукерки як соска, ну, щоб цікаво їм було. Ще купила собі за 130 корон отаких от 24 стержні для пістолета, клея пістолету. Далі купила собі отаку заколочку крабика. Ну, начебто буде тримати добре. Далі купила дівчатам ось такі шапочки. Шапочки на голову захисні. Вони ходять в басейн і зараз дуже довго сушать волосся, воно не висихає, вони приходять додому з мокрим волоссям. Я, звісно, переживаю, бо хто за ними там дивиться. І от по євро 55, 40 корон, отакі шапочки, дві штучки взяла. Далі купила таблеточки мені потрібні і в ваги, таблетки, батарейки, таблетки 2032, ціна 1 євро. Отакі бантики. Іланочка у нас дуже любить бантики. Купила євро 55. Ще купила їм такі <laughs> Унітази. Видно вам, не видно. Там типа чупа-чупси, там, мабуть, щось в унітазі ще. Це в дорогу, щоб їх так розважати. І купила отаку маленьку сумочку з силіконовими резиночками прозорими. Буду їм плести косички. Можна було рожевий взяти в 5 разів більше їх по об'єму, але мені треба маленький об'єм, і дівчата у мене світлі, рожеві я не захотіла. Тому трошки дорожче, але те, що мені потрібно. Далі купила ось такі от за 179 корон, це десь близько 7-8 євро. П'ятірка, ще підгузки. Підгузки в дорогу. І на ніч ми ще вдягаємо, тому що щось ми вночі ще не вміємо прокидатися. Ну як, якщо <laughs> мама вгадає час, то можна і без аварій, але зазвичай кожної ночі аварія. Вона не хоче одягати, але у нас була четвірка, там залишалась. Можливо, вона не хоче одягати, тому що вони маленькі на неї. То я взяла вже п'ятірку, щоб вона вже була. Далі. Ще взяла в дорогу в якості розваг ось такий наборчик. Тут цуценята, іграшки, цуценя і з будиночками. І взяла ще отакий фонарик. Фонарик Свинка Пепа, тут малюнки якісь, і батареєчки є. І вже так для дому взяла ще за 40 корон йоршик для унітазу. Так, це я поки що ховаю. І перейдемо з вами до продуктів. Так, ще також взяла такі якісь цукерочки. Непонятно, що тут черепи якісь. Ну, вчора був Хеллоуін, тож нормально. Зубна дитяча паста Colgate. Так, далі. Далі поїхали. Отакі міні-вафельки, маленькі вафельки. Три пачки такого печива, воно типу крекерів, але я сподіваюся, що воно не солене, тому що я солену взяла тут окремо. Значить, три таких пачки. Так, давайте краще ось так я розклала, щоб все було видно і швидше. Отже, взяла ще пачечку таких ватних паличок і собі взяла от такі дві губки для кухні. Далі по продуктам. Велика пачка загальна така вафелек, три пачки такого печива, три пачки такого печива.
Далі по ага, три види по три штучки батончиків таких з горіхами. Далі ще крекери такі солоні. Ну, оригінал. Чи вони солоні, чи ні, я не знаю. <laughs> Подивимося. Далі все взяла, ніколи не пробувала такий сир з паличками. Ну, взяла, можливо, спробую. Діти будуть їсти чи не будуть. І також взяла отаких от три сира. Це в дорогу, щоб їх ось також трошечки розважати і щось смачненьке їсти. Далі в дорогу взяла отаке какао, три пачечки. Я так розумію, це молочний коктейль. Так. І взяла от таких ось по два виду ванільних. Три види по два штучки. Так, чекайте. Ванілка, полуничка і шоколад. Да, три ванільки, три полунички і три шоколади. Це у нас буду я складати вручну поклажу, буду я складати в дорогу. Ну, що зайве залишиться, то, я думаю, не пропаде. Ще не все по списку я купила, тож будемо потім ще йти по магазинам, ще в аптеку треба. Тому поки що так. І ще одна покупочка на сьогодні. Так уж вийшла, що така покупочка. Почалася ця покупка ще 2 місяці тому. Я замовила чоловіку до дня народження по предзамовленню 15-й iPhone. І начебто навіть заплатила все. Ми чекали, я не знаю скільки, десь близько місяця, і через місяць приходить повідомлення, вже після дня народження приходить повідомлення, що у вас недостатньо коштів на рахунку. Там щось сталося, що по ліміту банк не пропустив платіж. І ми намагалися ще три рази проплатити, психанули і не змогли заплатити через інтернет. Потім вже не було, то по предзамовленню були вони, а так, щоб купити, треба дуже довго там щось чекати, і ціна вже була інша. І, коротше, весь цей час чоловік все ніяк не міг визначитися, чи чекати йому той iPhone, чи купити щось інше. І вирішив все ж таки купити недорогий, ми так вже, знаєте, <laughs> чи банк, чи ва-банк, чи як там кажуть, що або дороге, або дешеве. Тобто сьогодні він все ж таки забрав також під замовлення з дуже гарною знижкою за 5700 крон. Забрав Honor Magic 5 Lite. Ось такий телефончик. Йому для роботи дуже часто Може і випасти, і тому він вирішив, що для роботи, якщо iPhone не прийшов зразу, то більше не буде його замовляти. І тому вирішив отакий взяти. Також на нього за 500 крон стекло, чехол, також по 300 чи по 400. Ну, взагалі, весь комплект. Чому начав? Тому що його старенький телефончик вже почав дуже сильно глючити. Мабуть, дуже велике навантаження на нього, тому цей піде Альвіночки, а цим буде тато користуватися. Так що iPhone не прийшов. <laughs> Ну нічого, цей намного красивіше і по технічним даним досить непоганий. Ще я купила два таких комплекти українські, постільна білизна, сімейний комплект, підковдра дві штуки, метр 50 на 2,20, простирадло одна штука 2,20 на 2,40 і наволочка дві штуки по 70 на 70. Одна така у нас розцвіточка буде, а іншу я вже постілила, але трошечки не зрозуміла мені, як її стілити. Судячи з того, що на підковдрі отвор знизу на рожевому, то оця рожева полоса, вона має бути внизу. Але дуже сильно звисає з цього боку і з цього боку. А тут і отам біля голови дуже мало місця. Зараз я спробую перевернути. Ходить, що ось так там ізголов'я. Збоку, виходить, з одного боку цей рожевий кусок. Ну, у нас звідси і вхід в кімнату, можливо, воно і нормально буде, але більш рівномірно напуски. З цього боку висить, і там заворот нормальний. Ну, буде у нас так. Подивимося, якість яка. 800 корун за штуку. Ми взяли дві штучки, щоб було на перемінку. Ось так тепер виглядає наша постіль. І ми вже будемо спати, коли повернемося з відпустки. Я вже заслала чисту білизну і вирушаємо в подорож. Ну і дещо ще ми купили. Це отакі от шльопки для Альвінки, старша донька. Далі в аптеці зайшли, парален взяли, сиропчик ібупрофен. Також для желудка таблеточки і від алергії. І ще взяли дві таких стрейч-пленки. Далі хліб, виноград і таких Сирок і ковбаска. Ну і начебто все у нас по покупочкам. Це те, що я купляла по списку і не тільки по списку перед дорогою. Тож дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока!